На моєму винограднику сталася маленька біда. Виноград почав достигати, почали атакувати шершні, оси. Вирішили з дружиною такі мішечки одягати. Сподіваємося, поможе. Перед цим пошкоджені ягідки пообривали, щоб вони в мішечках не гнили. Ось просто одягаєш мішечок і зашморгуєш. Ось такий результат. Накрили грона винограду мішечками. На інші сорти поки що не накривали, то що не бачимо, щоб там летали шершні, оси. А також маленький лайфхак. Зробив з бутилок ось такі ловушки. Повісив, всередину налив, розбавляв мед з водою. Вже он тільки не вспів повісити, вже в одній оса попалася. Завтра, післязавтра покажу результат цих ловушок. Дякую за увагу. До побачення.